Молитва на Благовіщення до Пресвятої Богородиці. Славлю благодать Твою, Владичице, молю Тебе, збагати мій розум. Навчи мене йти шляхом праведним, слідуючи заповідям Христовим. Зв'язаний ланцюгами гріхопадінь, благаю, полегши долю людську, Божа наречена. Бережи мене і вдень, і вночі, позбавляючи мене від злих ворогів. Попроси Господа, щоб Він оживив душу мою, загублену пристрастями. Пресвята Діва, почуй голос раба Твого, ім'я промовляємо. Сльози перед Тобою, пречиста, проливаю, душу мою грішну очисти, тіло від хвороби звільни. Просвіти наші серця та наповни їх милосердям і любов'ю до Бога, щоб ми дякували Тобі і підносили свої серця та молитви до Господа. Амінь. Славлю благодать Твою, Владичице, молю Тебе, збагати мій розум. Навчи мене йти шляхом праведним, слідуючи заповідям Христовим. Зв'язаний ланцюгами гріхопадінь, благаю, полегши долю людську, Божа наречена. Бережи мене і вдень, і вночі, позбавляючи мене від злих ворогів. Попроси Господа, щоб Він оживив душу мою, загублену пристрастями. Пресвята Діва, почуй голос раба Твого, ім'я промовляємо. Сльози перед Тобою, пречиста, проливаю, душу мою грішну очисти, тіло від хвороби звільни. Просвіти наші серця та наповни їх милосердям і любов'ю до Бога, щоб ми дякували Тобі і підносили свої серця та молитви до Господа. Амінь. Славлю благодать Твою, Владичице, молю Тебе, збагати мій розум. Навчи мене йти шляхом праведним, слідуючи заповідям Христовим.
Зв'язаний ланцюгами гріхопадінь, благаю, полегши долю людську, Божа наречена. Бережи мене і вдень, і вночі, позбавляючи мене від злих ворогів. Попроси Господа, щоб Він оживив душу мою, загублену пристрастями. Пресвята Діва, почуй голос раба Твого, ім'я промовляємо. Сльози перед Тобою, пречиста, проливаю, душу мою грішну очисти, тіло від хвороби звільни, просвіти наші серця та наповни їх милосердям і любов'ю до Бога, щоб ми дякували Тобі і підносили свої серця та молитви до Господа. Амінь.